За доказовою базою служби безпеки України до реального терміну ув'язнення засуджено ще одного поплічника Російської Федерації, який вчинив підпал службового авто сила борони на Черкащині. Контрозлідники служби безпеки України затримали його по гарячих слідах у серпні минулого року. Як встановило розслідування для вчинення підпалу, окупанти дистанційно залучили мешканця Черкаської області, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання фігурант обрав на території Уманського району евакуаційний автомобіль Держприкордонслужби. Авто перебувало на СТО, де проходило техобслуговування після повернення із службових завдань. Зловмисник провів до розвідку, підпалив авто та знімав загоряння на камеру телефона для звітності перед російським куратором. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114 прим. 1 та частини 2 статті 194. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд призначив йому покарання у вигляді 4,5 років ув'язнення.